Привіт, я Антон, адміністратор української Вікіпедії. Думаю, всі ви хоча б деколи читаєте Вікіпедію, але її можна не тільки читати, а й впливати на її вміст. У цьому відео я зроблю короткий огляд основних елементів інтерфейсу Вікіпедії, які допоможуть вам пройти шлях від читача до редактора чи редакторки. Давайте почнемо з того, що ви можете робити, навіть не будучи зареєстрованими у Вікіпедії. Крім основного тексту, майже кожна стаття має кнопку «Редагувати». Так ви можете змінити вміст статті. Така кнопка не відображається лише для невеличкої кількості найбільш популярних та важливих статей, які можуть редагувати тільки зареєстровані дописувачі. В усіх інших статтях вона є. Наприклад, я відкрив статтю про видатного режисера Альфреда Гічкока. Зверху я бачу кнопки «Редагувати» і «Редагувати код». Це два різні режими редагування. Я раджу використовувати перший, бо він простіший для новачків. Детальніше про те, як редагувати статті, ми розповідали в інших відео у цій серії. Що ще я можу побачити в статті? Є кнопка «Переглянути історію», де я бачу, хто і коли змінював цю статтю. І весь лог змін за весь час публічний. Наприклад, я можу побачити, що на момент запису цього відео востаннє статтю про Гічкока редагували в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Я можу подивитися, коли і як її змінювали, до того починаючи з самого початку. Так, наприклад, я бачу, що цю статтю створили ще у дві тисячі восьмому році. Також у кожній статті є сторінка обговорення. Це простір для спілкування про статтю. А тут ви можете поставити запитання, запропонувати зміни чи обговорити якісь суперечливі моменти. Наприклад, на сторінці обговорення статті про Гічкока я бачу, що в якийсь момент була дискусія про те, як правильно її назвати. Альфред Гічкок чи Альфред Хічкок. У статті є значно більше цікавих інструментів. Я не буду тут розповідати детально про кожен, але ви можете поекспериментувати, якщо натиснете на кнопку «Інструменти» справа зверху статті. Тепер давайте подивимося на те, які елементи інтерфейсу доступні зареєстрованим дописувачам. Зареєструватися ви зможете швидко за кнопкою «Створити обліковий запис» на панелі зверху. Детальніше про реєстрацію ми розповідали в окремому відео. Якщо ви нещодавно зареєструвалися, на панелі зверху справа ви побачите своє ім'я користувача. Натиснувши на нього, ви можете перейти на свою домашню сторінку. Тут можна обирати цікаві для вас теми і далі працювати над ними, і також ви можете бачити вплив ваших редагувань. На панелі зліва від центру кнопка «Сторінка користувача». Це ваш публічний профайл, де ви можете написати щось про себе у вільній формі. Це не є обов'язково, Вікіпедія дозволяє зберігати анонімність. Також є кнопка обговорення. Це ваша особиста сторінка обговорення користувача. Сюди інші дописувачі Вікіпедії можуть писати вам, якщо мають питання, хочуть подякувати за щось чи зробити зауваження. На панелі зверху справа ви можете побачити кнопку зі сповіщеннями. Коли до вас будуть писати, індикатор тут буде оновлюватися. Наступна кнопка – список спостереження. Зверху тут дошка оголошень. Вона показує, що цікавого і важливого відбувається в спільноті Вікіпедії зараз. І також тут можна стежити за змінами в конкретному наборі статей, які вам цікаві.
Сюди будуть автоматично додаватися створені вами статті, і ви можете вручну додавати сюди статті, які вас цікавлять. Для цього у статті натисніть на зірочку на панелі справа від центру. Давайте подивимося, які ще пункти доступні в меню вашого аккаунту. Для цього натисніть на відповідну кнопку справа зверху. Можете поекспериментувати з усіма пунктами, але я зараз хочу звернути увагу на три з них. Перший – це чернетка. Це ваш особистий простір, де ви можете вправлятися в написанні статей, не хвилюючись про те, чи ваш внесок відповідає вимогам Вікіпедії до статей. Другий – це налаштування. Тут є багато корисних функцій, які можна використовувати, щоб підлаштувати під себе інтерфейс. Наприклад, змінити дизайн чи підключити корисні додатки для редагування. Можете поекспериментувати, коли буде вільний час. І третій пункт в меню – це внесок. Тут ви можете в будь-який момент повернутися до усіх статей, які ви створювали чи редагували раніше. Зверніть увагу, що внесок публічний. Будь-хто може переглянути ваш внесок, а ви можете переглянути внесок будь-якого іншого дописувача. І наостанок хочу звернути вашу увагу на панель зліва. Тут ви, зокрема, можете переглянути автоматичний список новостворених статей і нових редагувань, а також тут можете відкрити кнайпу, так у Вікіпедії називають форум спільноти. Це спільний простір для спілкування між усіма активними дописувачами Вікіпедії. Ви можете тут поставити запитання в розділі «Допомога» або щось обговорити в інших розділах. На цьому зараз все. Спробуйте дослідити решту інтерфейсу Вікіпедії самостійно і пишіть нам, якщо будуть якісь запитання.